Усім привіт, друзі! З вами Діана Юкрейн. Не думаю, що я колись себе зможу знову назвати Котусік Ді. Ну, коротше, сьогодні ми пограємо у обі. Сьогодні ми пограємо у обі, та також я порозказую вам дещо, що ви маєте знати, якщо ви цього ще не знали. Але перед початком, як я буду проходити оці от мімішні обі, о, tower и, то ви підпишіться на канал та поставте вподобайку. Там, до речі, ще щось є. Це, можливо, для віпки. Не знаю. Не знаю, не знаю. І там ще щось є. Ну, давайте-ка спробуємо з ось того першого біленького. До нього я і іду. Hello Kitty такий. Ось, значить, пам'ятаєте, що, е, що сталося? А на них можна наступати? А, да. Пам'ятаєте, що сталося з Котусік Ді? Так. І я тоді розказувала, що е, тоді я грала у Dress to Impress. Взагалі, у чому суть гри цієї? В чому фішка? Е, значить, е, вам дається якась тема, наприклад, е, е, якийсь там snow day, сніжний день. І ви маєте підібрати наряд з тих, які є. Е, там можна робити і мейкапи, і ногті, і ще, о, ще багато чого іншого. У мене хпхи так нормально знялося. Ну, добре. Ось. І, значить, ця гра виявилася проклятою чи щось таке. Ну, я так думаю. З чого це я взяла? По-перше, коли я грала тоді з сестрою у цю ж гру, то вона мені розказала, що е, вона знайшла там відео е, одне, там, де, значить, показують, що дівчинка залізла на якусь полицю е, з книжну, з книжками, і там був, е, була одна книжка, чи то був такий блокнотик якийсь, і там було написано Find me, якийсь там юзер. Ну, значить, вона вбила в пошуку у Roblox того юзера, от і там оказалася ціла хорор-гра, де показують Беллу, от, і багато чого іншого. Я не знаю, мені тоді було капець як страшно, але в другий день, після того, як я це дізналася, я сіла і грати, як в чому не, як нічого не бувало. Так і от, е, значить, Е, в кінці відео показують Disconnected. Я не знаю, в чому це має, що це має означати, в чому прикол цього Disconnected, але ну, мені здається, що він також щось означає. Як ви думаєте? Так ось. Да, і е, я думаю, що та гра Котусік Ді прокляла, я не знаю, що сталося. От. Е, ну, е, по-перше, до того вона от нормально так глючила, тому що в мене пам'яті не було на планшеті. От, ну, і це понятно. Але після того от, воно мені ще й писало, що е, Roblox е, періодично призупинено, що він не буде періодично працювати. І десь вже як місяць, то періодично... Hello, hey, hello, Kitty. Е, ну, той Roblox вже десь як місяць періодично переставав працювати, що... О, о, що таки дуже обідно було. Але Козак Пі Ем мені допоміг е, схачить і через Google е, знайти Roblox, тому що я вирішила переустановити його. Ось, а в Google його нема, хоча на телефоні воно, ну і на всіх інших гаджетах воно все прекрасно було. Е, да, ну, коротше, е, у вас таке було цікаво чи ні? От самі можете дізнатися. Вау! Ну, написати, якщо будуть коментарі. А, так. І от ваші здогадки. А, цей верх також вбиває. Подивіться. А, у мене так нормально хпхи зняло. Так, до речі, у... А. Хм, клас. У Roblox відкрився новий Макдональдс. Гра про Макдональдс, де ви е, у прямому сенсі попадете у Макдональдс. І там е, будете замовляти щось там. Я колись грала, от, е, у мене там був якийсь там номер, по-моєму, дев'ятсот двадцять п'ятий, з моїм улюбленим числом. Вгадайте, яке. Я потім скажу, яке точно. А, так. Ну, то значить, е, все нормально, я їм кажу, мій номер дев'ятсот двадцять п'ять. Принесіть, будь ласочка. Вони не несуть, ну і виходить так, що <laughs> ніхто мені не приніс, і я вже така кажу, поверніть мої гроші назад.
Ну, значить, я кажу, поверніть мої гроші назад. Та ви издеваетесь? Я кажу, поверніть мої гроші назад. І вони нічого не пишуть, і потім раз хтось пише, е, чий типу номер е, дев'ятсот двадцять п'ять. Я така, мій, наконец-то вже думаю. А також е, там є гра Бідронка. Хто не живе у Польщі, там або в Нідерландах, по-моєму, також є Бідронка. Чи то Жабка? Ні, то Жабка була і в Польщі, і в Нідерландах, в якій я їздила. Прикольно було. І в нас там була хата з двома поверхами. Я обожнюю просто другі поверхи. Е, да, я потім то розкажу вам за то. І, значить, що хотіла сказати? Я забула. <laughs> Я забула, що я хотіла сказати. Ем... А, от, про Бідронку. Да. Е, у Польщі є такий магазинчик Бідронка. Е, Бідронка перекладається на українську е, Божа коровка. Я забула, як вона називається по-українськи. От, е, да. А Жабка — це такий магазинчик, е, там сто п'ятдесят тисяч жабок на території Польщі. От, е, да, жабки — це теж такі магазинчики, е, в яких там є хот-доги, от, ну і ще всякі такі побрякушки маленькі. От, а в Нідерландах також є жабка. До речі, моє улюблене число — це двадцять п'ять. Як я зрозуміла, що воно мені подобається, я сама не знаю. Ну, мені просто таке от, що я, от коли ми з моєю сестрою гралися, що ми типу блогери якісь там, от, і нам, ми вирішували, ну що, ми не будемо такі от, скільки нам років, бо нам було дуже мало років, то ми вирішили, що нехай нам не буде не по вісім-сім, а там по двадцять чотири двадцять п'ять. Так як моя сестричка двоюродна, старша на мене, від мене на рік, їй було двадцять шість років, а я обрала двадцять п'ять. І у таких от іграх я завжди обирала двадцять п'ять. І хотіла, щоб мені було двадцять п'ять. Ну і потім я зрозуміла, що ну, ну подобається мені таке число. Ну і от, да. От, до того ж, нас на англійській додатковій питали от наші улюблені числа. І я, ну, не пам'ятаю, що я казала точно, але от я тоді ще точно не знала, які мої улюблені числа. От там або число. От, ну, тому я казала е, якесь любе рандомне. А ось потім я вже зрозуміла, що у мене формується, що я люблю двадцять п'ять. А, да. От, е, також, також, от, е, Я дуже люблю сильно двохповерхові дома. Ну, чумайда, ну я ж була на фініші, ну а. <laughs> Ну, коротше, от, я просто обожнюю другі поверхи. Коли тільки почалася там повномасштабна війна, от, то от, тоді нам було дуже страшно. От, і от, тоді ми поїхали до наших родичів, до наших родичів у Золочів. От, да. Тоді я поняла, що вони говорять не по звичайній українськи, а по такій западенській того. От. Ну, що воно дуже похоже на польську. А це його там е, щось там походи, породи, щось там, ну, ну, я думаю, що ви <laughs> поняли, за що я маю на увазі. Ем, як звідси вийти? Можна мені лобі, будь ласочка? А, home. О. А. Вау! Блин. А, сейчас, сейчас я тут себе наделаю причухану. Вау. О, о, ні. Ага. Зараз, зараз. Я хочу собі обрати ось таке от лічко. Чому лічко не обирається? Ну ладно, гаразд. Я обираю ось таке ось. І таку от cute паняночку. Вау, це so cute! Це so cute! Це slay! Окей, а, значить, проходимо у наступний. От, у наступний tower. І блін, я така мілашна, я така дітка. А, значить, і е, от розкажу вам далі ту історію. От я завжди, от, якщо бували от, е, якісь там дома, де от є перший поверх і другий, я завжди біжу на другий. І от ми два дня їхали. Один день спали в машині, на другий день приїхали аж під самий пізній вечір. Нас там накормили, от, і нас ще трохи шатало, але я бачила, я бачила, я бачила сходи. Я розуміла, що ті сходи, це вони ведуть на другий поверх. Як ви думаєте, що? Я просилася у мами, щоб ми пішли на другий поверх іслідувати. Я там хотіла спати, але там спала моя сестра, а ми спали на нижньому. Але нам реально дуже повезло. І от, е, знаєте, от, Е, от що ви робите, коли ви спите? Ви знаєте? Ні. Того, що от спочатку, коли ви засинаєте, ви ще вполне знаєте, що відбувається. Ви там можете щось там руками поділати, подивитися кудись там щось там у вікно, допустим, наприклад. А потім, коли вам сниться сон, от, то це вас мозок так розвлікає, щоб ви відпочили, от, ну і вам було не скучно спати, ну, щоб ви віддохнули нормально. А в той час тіло наше займається, о, чим тільки воно не займається там. І значить, е, і значить тоді, е, тоді я взагалі нічого не розумію, що відбувається. І виходить так, що виходить так, що я просто собі сплю, от, а тіло може там до упаду давати. Або фрістайло в тигі-дикі о п'ятій ранку ганять, ну, або о третій ночі, коли я точно сплю. Я не знаю, що моє тіло там витворяє. Цей паркур якийсь непроходимий, давайте на інший сходимо. Значить, ура, розовенький. Люблю рожевий колір. Е, вау. Е, так, значить, так от. Е, тоді от я нічого не розумію. І тоді я попросилася е, попробувати поспати на дивані, от на креслі е, у кімнаті сестри та її мами. Ось, до речі, у е, моєї сестри є хомячок Мікі. Йому приветики. Е, хтось тут у чаті писав. О, кучу всього понаписувала. Ну, коротше, не будемо відволікатися дуже сильно. Значить, тоді от, е, е, була тривога. От, і, не знаю, наче щось вибухнуло, але я нічого не чула. Я вже тоді спала, от, і тоді от, е, по, розказ, ну, по розказам е, моєї мами, от, і тітки моєї, от, і сестри, от вони всі казали, от, що, значить, тоді була тривога, от, е, щось там бабахнуло, от, ну, все було нормально. Саме прикол з тою тривогою. Вони ж кажуть: "Діана, просипайся, там тривога, пішли, типу, на перший поверх, бо підвал, в підвалі жила собака Умка". О, да. Е, він такий хорошенький, пупсик прям. Да. А, тако, значить.
А, тоді от, е, вони мене будять, будять, і я ні з того, ні з сього встаю. Я прокидаюся і спускаюся по тим сходам. Спускаюся сходом, типу як лунатик. От, е, і щось там собираюся робити. Ну, вони мене поклали разом з мамою, і на ранок я коли просипаюся, то бачу, що зі мною хтось спить. От, я думаю, що мама, типу, прийшла зі мною спати. От. Але, ну, я тоді ще не, е, ну, тоді ще не дуже я була у е, сознанні, того що, от, ну, тоді ще, в принципі, була, ну, і не ніч, і не ранок. Ну, що було ще дуже рано. От, ну, я тоді ще спала, ну, просто у мене очі як то відкрилися, там щось почухатися, чи щось таке от. Я бачу, що мама поруч зі мною лежить. Ну, або я з нею. І, значить, вона от, лежить, я така думаю, напевно, вона прийшла. От, ну, тоді я лежала на дуже маленькому креслі, що зі мною от, лежала тільки моя іграшка. Ну, грала, е, грала, кажу, лежала моя іграшечка. І тоді, значить, от, я ще не дуже усвідомлювала, що сталося. А, ну, оказалося, що то я спала у нашій нижній кімнаті, бо я тоді і просипаюся. До речі, там був також дуже-дуже страшний прикол з пауками. Я боюся пауків, за тих я ненавиджу. Так от, <gasps> я до сюди дошла. Алілуя! Е, о, все ключики. Е, я тоді, от, ну, я, що тоді, що зараз дуже боюся пауків. От, і, значить, в один такий прекрасний ранок я, я прокидаюся і бачу, що наді мною паутина спускається. Ми її прибрали, от, і десь там, от, ну, в наступних днях, от, я прокидаюся і бачу, що якесь жирне створіння, таке як паук, значить, повзає по стелі. Таке жирне, огромне. Я тоді так перелякалася. От, то було у нашій кімнаті з мамою. От, та зі мною спати там ще таке собі удовольствие, я потім за це також розкажу. Ось, і розкажу за свої сни, і будемо закруглятися. Бо я думаю, що я там вже на рік <laughs> відос зробила. <laughs> Так ось, а, значить, потім цей самий паук, от, він караулив біля входу, в коридорі біля входу-виходу, біля дверей.
Да, це жесть. А також там у туалеті були пауки, що дуже стрьомно. От, і ми завжди, от, з моєю сестрою, ми там могли ходити аж по двом. Ми могли по двоє ходити, бажано от, дивитися усі закутки. Я навіть така до них говорила, я розуміла, що пауки не розуміли мене, можливо. От, але я така, будь ласочка, не трогайте мене, пожалуйста, я ще хочу жити. Е, да. І потім, коли я приїхала додому вже до себе, от, а, то я назад іду. Клас. Е, значить, коли я от приїхала додому, я ще декілька днів, потім, е, ну, десь, напевно, десь так біля тижня, е, я ще обдивлялася кутки. Того, що я вже звикла, ну, я вже по привичці е, то робила, того, що, ну, пауки там були, і я завжди на них дивилася, щоб вони нікуди там не пішли. Ой, то було так страшно, ви собі навіть не уявляєте. А якщо уявляєте, то уявляйте, молодці. Ой, я померла. Клас. <laughs> Да, щось я тут теж не можу пройти, я, я така вивішуюся. Е, да. А, ну, давай така. Оці от попробуємо. Та, значить, да. От, ну, отакі от історії. Ой, тут два. <laughs> Тут на два. Ой, а я вже нормально. Добре, гаразд, ну нічого. Нічого страшного. А, значить, спати зі мною це таке удовольствие, що... От, зі мною мама спала у Золочеві, того що там ми спали на одній кроваті, от, ну, бо іншої в нашій кімнаті не було. От, як, в принципі, моя сестра з її мамою і спала. Значить, тоді от я питаю у мами завжди, завжди, коли просипаюся, чи були якісь приколи. По-перше, що я укриваюся одіялом, що потім потію. Мене, по-перше, що переодіти, це такий собі також челендж, не получити по всьому, що можна. І, по-друге, що я можу випихувати от того, кого я сплю там. І мама навіть бортики від мене будувала, але то не помагало. І, значить, я до неї лізу, от, і мій тато також до неї так же само лізе. Ну, може, то я від нього взяла. Я взагалі, по суті, така от дуже похожа на батька, от, е, більшість взяла від батька. От, і я така думаю, може, ми родичі? Е, ну, коротше, <laughs> отаке от. А тепер я розкажу вам за свої сни. У мене бувають такі сни, які ось, ну, дуже-дуже важко відрізнити від реальності. І я вже не розумію, чи то була реальність, чи ні.
Ось, за сумний сон я не хочу з вами говорити, от, але, але розкажу за інші. У дитинстві я дуже повільно їла і можу навіть зараз їсти так повільно. От, на години дві це може розтягнутися. Значить, їм я вечерю, по-моєму. От, мені було, ну, можливо, десь роки так два-три. Не знаю. Ось так ось десь. І е, мій тато бере мене от, і підносить до щитка. Він стояв на кухні, у нас щиток е, електричний, там, якийсь там другий. От, і там я бачу таке. Значить, начебто якийсь під'їзд, але це не звичайний під'їзд. У нас у дворі у Полтаві була така загадкова кімната, де зазвичай ми бачили якісь там е, техніку якусь. Я бачила, як там якась прибиральниця там і прибирала. Ну і значить, тато каже, що якщо я буду до сих пір так повільно їсти, то е, він мене віддасть тій тьотці. Да, я була в шоці. Далі був такий сон е, про те, що е, я, от, е, ми увечері, от, я на коляскі їду, і мене мій тато штовхає от, на коляскі, ну, і робить так, щоб я їхала. І говорить з моїм дядьком. От, і, значить, в один момент, от, я біля дороги, ну, мене везуть біля дороги, я біля дороги, і, значить, я відчуваю, як мене відпускають. Отак от, що я прям їду по дорозі, по тому переходу, сама самісінька. Мене, типу, відпустили, щоб я сама їхала. От. А я тоді лежала, у мене там були педалі, от, ну, щоб тренувати свої ножки, типу, як я на великі їду. Але, ну, ось, е, я не хотіла туди тоді так і робити, ну, то було на любителя бажанечко. От, я тоді не хотіла. Я тоді не хотіла то робити. І, значить, е, значить, я тоді, а, от я тоді так перелякалася, що я сама їду. От, ну, я просто хотіла валятися, от, слухати, що вони кажуть. Я кричу от, і плачу, чого він, чого мене батько так е, відправив. Потім поворачуюся, і він мене везе, як ні в чому не бувало, і каже, що він везе. І от оце от мене дуже сильно напрягає. Що це було? Це сни чи реальність? Таке у вас буває колись? Я не знаю. Але от насправді мені дуже подобається от, е, е, бачити якісь цікаві сни. Іноді вони такі, що я навіть не хочу е, прокидатися, тому що, ну, настільки воно все таке прекрасне і чудове, що я хочу, щоб це було вічно. Так, також, також е, я от знаю одну блогерку. От, її е, ім'я от я не буду точно казати, але от знаю точно одне. Вона знімає відео по хорорам Chilla's Art. Chilla's Art – це такі розробники, які виробляють хорор-ігри. Вони з Японії, там з Кореї, ну, з Китаю, щось таке. От, з тих країв. От, е, ну і значить, от вона грає у їхні ігри. І, ну, е, вона так прикольно це все робить, от і по-українськи грає. Що, ну, я прям дуже сильно хочу, коли виросту, також щось схоже робити. От, е, тому що, от, ну, насправді зараз я не знаю, ким я хочу бути. Можливо, до цього е, от, я не, не знатиму, але потім це все розвіється, коли я подорослішаю і зможу нормально вже е, знати, що мені потрібно від цього життя, а що ні. Вау, тут такі класні дерева. От, ну, тож так. Дуже була рада, що ви подивилися відосик цей. Сподіваюся, що вам дуже сподобалося і ви впізнали себе в деяких історіях. Або вам просто було цікаво подивитися і послухати мої історії з життя. Цьоміки, собачки та котики, усім па-па!